Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні будемо такий лайфхак робити, будемо пробувати органайзер робити з пластикової бутилки. Що нам потрібно? Потрібно нам просверлити корковий отвір. О. Так, беремо, будемо пробувати сверлити. Просверлили отвір. Так. Далі що ми ще маємо зробити? Маємо вирізати тут таке віконечко в бутилці. Так, зараз будемо пробувати вирізати. Таке віконечко. Зараз виріжемо трошки, якщо трошки нерівно, то <clears throat> підрівняємо. І має получитися класний органайзер для викруток, для всяких ключів буде органайзер. Так, от як бачимо, так, віконечко таке вирізали. <clears throat> Зручне, так. Що нам далі ще потрібно? Потрібно нам ще нитка. Беремо нитку. Ну, нитку, мотузочок. Так. Ще треба буде крючочок, щоб проселити. Так. <clears throat> Недобре, так, зараз. Секунду. Так, трошки тут загусениця. Треба краще. І треба проселити нитку. Так. І тут зав'язуємо на пару гудків таких. Чим більше, тим краще. Так, зараз. Так. І закручуємо корок. Так. Так, як бачимо, ось так вийшло. І далі, що нам ще потрібно? Закидаємо інструменти. Так.
Так, закидаємо інструменти сюди. І у нас виходить такий органайзер для інструментів. Вон зараз йдемо попробуємо десь, пошипимо. І беремо, вішаємо на цвяшок. От. І як бачимо, такий класний органайзер. От потрібно нам викрутка, взяли викрутку. О, назад. І місця мало займає, і от так прикольно виходить. Ось такий органайзер з пластикової бутилки. Так що, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо. І всім до нових зустрічей, і всім па-па!